Харківщини п'ятеро людей загинуло внаслідок нічної атаки по місту. Про це повідомляють голова О В А Олег Синєгубов та мер Харкова Ігор Терехов. Зафіксовано щонайменше чотири удари дронами камікадзе «Шахед». Є влучання у житлові забудови, значні пошкодження зафіксовано як у багатоповерхівці, так і у приватному секторі. Серед загиблих троє працівників Де Ес Ен Ес. Ворог завдав ще одного удару під час того, як вони ліквідовували наслідки попереднього. Також тіло загиблої жінки виявили на місці влучання в приватному секторі. Щонайменше десятеро людей отримали поранення. сорокадев'ятирічний чоловік перебуває у важкому стані, інші пацієнти у середньому та легких, легких станах. Серед постраждалих медсестра обласного центру екстреної медичної допомоги, яка у складі бригади приїхала на виклик та зазнала травми від повторного удару. Ще один рятувальник та поліцейський також, також поранені.
Сьогодні в період з першої до другої години ночі ворог атакував місто Харків Б П Л А типу «Шахед». По місту Харкову ворог випустив близько шести Б П Л А. Одне з Б П Л А влучило в трьохповерховий житловий будинок, інше Б П Л А влучило в шістнадцятиповерховий житловий будинок, інші шахеди влучили по приватному сектору.
Також на місці одного з прильотів почалася пожежа. Ще на одному валилися плити житлового будинку. Пошкоджена також техніка Де Ес Ен Ес. У деяких районах Харкова можливі перебої зі світлом.